Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром». Я Маруся, я переселенка з Запорізької області. Поки я депресувала, чоловік часу не гаяв. Він сидів у інтернеті і наполегливо щось шукав. А коли знайшов, то поставив мене перед фактом, що він їде в село біля Моршина, там він знайшов собі купити циркулярку і геблярку. Ну, я швиденько зібралася і поїхала з ним. Так як ми приїхали ще зарано, продавець був на роботі, то ми вирішили прогулятися трішки по місту Моршин і подивитися це містечко. Просто посеред міста отаке чудове озеро. Ми запитали в місцевих, то вони сказали, що воно дуже глибоке, і тут купатися можна лише з однієї сторони, там, де є буйки. Але тут, як бачимо, є будиночок, в якому знаходяться рятувальники. Ось. Також є рятувальна вишка. Але самих відпочивальників чомусь тут не було, не знаю. Була сильна спека, можливо, тому що сильна спека, може вони підходять сюди покупатися зранку чи десь уже ближче до вечора, коли не так дуже спекотно. Або, можливо, тому що вже все-таки осінь. Ми купатися не збиралися тут, так як <laughs> нема в мене і купальника навіть для того, щоб купатися. Але просто так прогулятися, вирішили подивитися трішки місцевість, саме містечко. В центрі міста на вулиці звучала музика, вона була, звичайно, українська, але це трішки якось, коли в країні йде війна, то зовсім якось не до музики, не до веселощів таких. Музика лунала на всю вулицю. Як бачите, там будинок культури, і біля будинку культури стоїть колонка, де лунає на всю музика, де лунають пісні. В самому місті теж не дуже людно, можливо, тому що спека і люди десь поховалися по своїх номерах, по квартирах, хтось на роботі, хто де. От. Ми коли гуляли по вулиці, проходилися, побачили такий невеличкий базарчик, де торгують сувенірами різними. Ми теж, як то кажуть, подивилися, позаглядали трішки і пішли далі.
Була дуже здивована, коли побачила отаку вивіску на будинку, такий величезний плакат з надписом, що Степан Бандера є почесним громадянином міста Моршин. Ну, друзі, так виглядає, ніби він дотепер живий. То й не диво, що рашисти його шукають і дають там величезні гроші за його голову. Трішки прогулявшись містом, ми поїхали купляти те, за чим їхали. Чоловік уже дуже давно придивлявся і хотів собі купити якийсь такий станок, столярку, геблярку, але воно все таке дуже дороге, і всі його пошуки були марними. Ну, а тут він нарешті знайшов в інтернеті, що продається зовсім недорого, і вирішив поїхати забрати собі цей інструмент, так як він йому дуже потрібний для того, щоб робити подальші ремонти в нашому будинку, в нашій старій хаті, яку ми придбали собі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами і слідкуйте за нашим життям, як ми робимо ремонти, як ми облаштовуємося в нашому будиночку. Також не забудьте залишити коментар. І так, друзі, мрії збуваються. Він знайшов її по інтернету, і ми її придбали. Дивіться, яка красуня. Тепер чоловік має чим працювати. А зараз чоловік переріже дошку і покаже, як геблюють ці дошки. Отут от збоку геблярка така. Вдома мав циркулярку і геблярку, але я ніколи не стояла і не дивилася, як він ріже, бо це дуже страшно дивитися на таке. Ну, а тут хочу зняти, тому дивлюся, стою, як він ріже.
Диви, яка красота. Що було і що стало після простружки, після гіблювання.
Зі старої дошки стала дошка, як лялечка.
Оце такий файний інструмент.
Ось яка була дошка, бачите? Ось, а яка стає класна. О.
Красуня тепер в чоловіка є, яку вкупив, привіз собі додому. Ось таку красуню.
Звісно, ця циркулярка, гіблярка ні в яке порівняння з тим, що в мене залишилось вдома, ніяк не йде. Там у мене був професійний станок гіблярний, професійна циркулярка була, шикарнюча, чугуна.
Киця спить. Сірко заховався. Заховався в холодочок і спить. Скажи, в тіньочку гарно спати. Спи, спи, кицька. Куди ти йдеш? Маленький. Куди ти пішов? О, пішов тут ліг. Тут у нас стоїть відро з водою. Це поливаємо полуницю, посадили. Я копала бульбу, там біля бульби полуниця в нас росла, і вона так порозросталася аж у картоплю. То я картоплю викопала, а полуницю цю пересадила сюди, поки в відеречка. А потім зробимо місце в огороді, накопаємо і пересадимо туди. Це гібіскус. Він уже перецвів. І я чекаю, коли тут дозріє оце, що буде насіння, бо писали в коментарях, що він розмножується навіть насінням. То я думаю, як воно дозріє оце, і буде насіннячко тут, я зберу насіння і посаджу, посію його. Потрібно буде почитати десь в інтернеті, пошукати, як воно розмножується, як його правильно сіяти. Напевно, навесні сіяти. Але хто зна, може навіть і на зиму, може осінню сіяти. Я, наприклад, сіяла моркву на зиму, і така гарна весною вже морквочка була. А та, що весною сіяла, така ніяка, її слимаки потім поїли. А як добре спати. <laughs> М'ягенько собі ліг та й спить. Наш Сірко. Наш Сірко.
Кицька, не дають тобі спати, да? Ну, я піду, спи. Щось тут прилетіло. Бджола чи оса. Так от. Дякую вам за теплі коментарі, за вподобайки. Особлива подяка за фінансову допомогу. Ми цінуємо кожну гривню, яку ви переказали для нас. І ці гроші йдуть лише на ремонт будинку. Отож, щиро дякую всім, хто підтримує нас, міцного здоров'я вам та Божого благословіння. І дай Боже нам перемоги. Нехай Господь береже наших всіх захисників та захисниць. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».